Привіт, друзі! На огляді два нових мультиметра від компанії ANENG під номером 682 683 моделі. Ну, як кажуть, все познається в порівнянні, бо мультиметри, ну, кожен з них хорош по-своєму. У мене є вже огляд 682 мультиметра. Наразі я хотів зняти 683 огляд, але багато є спільного між 682 та 603, і щоб не повторюватися два рази і показувати, розповідати одне й те саме, мені здається, краще не оглядати окремо 683 модель, а порівняти її з 682. Тоді, здається, менше витрачу вашого часу і вам буде легше зробити свій вибір, на чому сам зупинитися. Дві моделі ходові, замовляють їх досить часто, вдалі моделі, сучасні моделі з гарними характеристиками. Але яку саме обрати, додивіться це відео до кінця, я думаю, вам стане зрозуміло, в чому їх відмінності і яка краще, яка гірше підійде саме для вас. Давайте 682 я вже оглядав, якщо хочете, подивіться окремо. Давайте почнемо, значить, 683. Ну, ось така у неї комплектація. Бачите, в коробочці є інструкція китайською і англійською. Давайте, можливо, із саме технічних характеристик я її розповім і почну. Що він вміє, 683. Все зрозуміло, все зрозуміло. Показується, які вони технічні, що вміють. І так, що вміють? Вимірювати напругу. Ось я показую. І, мабуть, я хотів спочатку зробити табличку порівнянну з 682 683, але звідки брати дані, от, що вони вміють? От, мабуть, що саме з цієї книжечки це саме правильні, бо на різних сайтах різна інформація. І так ми бачимо, що цей вимірює до 1000 вольт. Ось такою є в нього похибка. На кожний діапазон своя похибка. І опять же, щоб її не озвучувати, я ось покажу на камеру, мабуть, дуже добре буде видно це. І що кожен може, так само може вимірювати як ну, прямий струм, так і змінну напругу. Можемо вимірювати струм теж до 10 ампер. Що він ще? На опір може вимірювати. Теж ви бачите, мабуть, що Знову я не буду озвучити, а на камеру, мабуть, краще видно, в яких діапазоні яка похибка при вимірюванні тих чи інших значень, ну, в даному випадку саме опору. Так само він вимірює, ну, як і звичайні, всі, мабуть, вимірюють мікрофаради, фаради, це ємність. Теж бачите похибку. Діод-тест теж в ньому є, є звукова сигналізація, просто продзвонка, температуру вимірює, є в ньому термопара, вимірює як це, частоту, теж бачите похибки який діапазон вимірювання частоти. Ну, ось, в принципі, все про технічні характеристики. Давайте тепер зовнішній вигляд його. Ну, комплектація, як ви бачите, чехол, нормальний чехол, звичайний, в принципі, один до одного, як в 682 моделі. Щупи, термопара, щупи такі самі, як в 682 моделі. Ось як він виглядає. Ну, класно виглядає, виглядає як телефон сучасний, трошки ширший. Є вони в чорній, так сказати, оправі, чи як це, оце чорний ободок, є в червоній. Для того, щоб ми їх розрізняли, я взяв 683 чорний, достану 682, він червоний. Щоб ми краще розрізняли їх. І так, 682 червоний, 683 чорний. Але і той, і той, і 682 буває чорний і червоний, так само 683 буває чорний і червоний. І так, що вони вміють, як вони включаються. Вони обидва живляться від акумуляторів. І, в принципі, я вам показав технічні характеристики 683. І що я хочу сказати, що вони один в один з 682. В чому ж відмінність, скажете ви, і я, в принципі, те саме запитав. У китайців кнопка живлення і в того, і в того зліва, бачите, знаходиться. Так, в чому ж відмінність? Чи її нема, тоді нащо випускати різні моделі? Відмінність проста, проста. Ось подивіться на праву кнопочку, правий бік, торець. Тут керування відбувається за допомогою кнопочок. Тут теж були, бачите, ніби кнопочки, але насправді кнопочок тут нема. І тут от дійсно сенсорний екран, де ми можемо вибирати, що нам потрібно. Тобто різниця по технічним характеристикам один в один, вони однакові, навіть ємність батареї я не пам'ятаю, ну там є технічна характеристика, книжечку гортав, там хто захоче перегляне, яка, тобто ємність однакова, вони обидва працюють від акумулятора. Єдина відмінність, що тут, як бачите, режим перемикаються іменно сенсорні дотики. Ось такий режим. Ось і відмінність між цими двома. Дуже яскраві екрани, гарно виглядають під різними кутами. Хто хоче кнопочки, він, до речі, коштує чуть дешевше, 682, 682. Хто хоче більш сучасний, ось так, як бачите.
Спрацьовує він. Ну, опять же, заміряти і підключати щупи, я думаю, сенсу немає, бо буду повторюватися. Ось є опис попереднього відео, де я оглядав 682, там я міряв напругу, воно в автоматичному режимі все може вміряти. Ну, ось такий коротенький получився огляд порівняння двох цих тестерів. Всі їх можна замовити в описі до даного відео. Переходьте за посиланням. Буду радий, якщо з цим відео допоміг вам оприділитися, що вам краще підійде. Ну, всього гарного кожному, хто переглядав. Все буде Україна. Слава нашим ЗСУ. Хай щастить кожному.